Володар-Волинський район сьогодні стосовно рівня безробіття не є особливо проблемним. Тут з року в рік зменшується кількість шукачів роботи і, головне, спостерігається покращення соціально-економічної ситуації. Місцевий центр зайнятості проводить доволі активну роботу, аби допомогти роботодавцям розвивати свій бізнес і, відповідно, створювати нові робочі місця.
Володар-Волинський район от, займає центральну от, частину області. От, сам район нараховує тридцять п'ять тисяч триста шістдесят вісім чоловік. Основна е, промисловість каменедобувна і каменепереробна промисловість. От, ну, сільське господарство, як я думаю, що в усіх регіонах воно в занепаді, в тому числі і в нас. От.
Ну, є серйозні підприємства, так?
Значить, да, наряду з цим у нас є такі, з якими ми плідно співпрацюємо, ринкоутворюючі підприємства, це Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат, от, Межирічинський гірничо-збагачувальний комбінат, а також гірничо-збагачувальний комбінат «Кримський титан». От, це саме, будемо сказати, такі, де перебувають роботода-, без, працюючі от, до тисячі, до двох тисяч майже на, на ліку, ну, це нараховується. От. Також е, вони за допомогою інвестицій розширюють і зараз. І от що радує в перспективі те, що буде залучено багато нашого населення до, до праці за рахунок створення нових робочих місць.
Форм і методів, які використовує Державна служба зайнятості, аби покращити ситуацію на ринку праці, доволі багато. Залишається дієвою програма надання дотацій на створення нових робочих місць. Один з керівників молодого підприємства, яке ще тільки починає свою роботу, зауважив, без допомоги центру зайнятості вести бізнес було б набагато складніше.
Мы сейчас находимся на предприятии «Кванта эл че» Володар-Волынского района и сам э, пэ гэ тэ «Володар-Волынский». Данное предприятие, да, данное предприятие возглавляю я, меня зовут Алексей Миронович, фамилия Антипин.
Ви є директор?
Э, данное предприятие, которое мы сейчас вот непосредственно находимся на наших производственных площадях, э, начало, приступило к строительству и реконструкции бывшего сельхозпредприятия.
пятнадцатого мая прошлого года, две тысячи двенадцатого, две тысячи десятого, две тысячи одиннадцатого года. Производственных площадей в себя включает данное предприятие, данный комплекс, я бы так сказал. Сюда входит пять цехов. Сейчас мы посмотрим цех готовой продукции, склад готовой продукции и очистные сооружения, социальный блок, гостиница, овощехранилище и О С Г два с половиной гектара, где будет на перспективу выращиваться продукция для своих нужд. Данная площадь производства составляет в себя порядка, не порядка, а более точно три тысячи двести квадратных метров. Мощность данного предприятия, когда выйдем на проектную мощность, то порядка четырёх-пяти тысяч квадратных метров в месяц. У нас абсолютно закордонное оборудование, но у нас есть, мы покажем, они очень уникальные и достаточно очень современные. Это два полировочных э, станка, у них головка итальянская, а все остальное сборка это черкасские. У нас э, тельфера, есть часть болгарских, есть вот, которые мы видим с вами, кран-балки, подъемный механизм, это Днепропетровского и других заводов Украины.
Я перепрошую, звичайно, за запитання. Е, інвестиції чиї? Наші?
Это абсолютно инвестиции инвестора, то есть мы два, нет, мы два учредителя, это инвестиции Украины, не закордонные абсолютно, это инвестиции э, граждан Украины.
Ну, наші чи за кордоном? Скільки людей вже працює і які плани на майбутнє, скільки ви будете брати?
На этом, на этом предприятии на сегодняшний день, на сегодняшний день у нас работает более тридцати человек. Из них, значит, мы по центру занятости у нас на дотации находится порядка пяти, пяти человек, порядка пяти до конца года будет порядка до пять, пять человек. Это и специалисты, это и инженерно-технический персонал, которые сегодня работают, и ряд, который проходит на стажировке четыре человека. Но здесь по аттестации рабочих мест на перспективу, когда мы выйдем на, промы-, на промышленный полностью объем производства, две смены и вахта, где мы покажем, у нас будет и Житомир работать, из других районов, я обязательно сейчас покажу гостиницу, то здесь будет работать сто сорок рабочих мест. И в Черняховском районе, ну это отдельный субъект центра занятости, но мы это не рассматриваем как отдельно, это Полесье, Жито-, Житомир, то там у нас уже сегодня работает порядка двадцати девяти человек. Это полнокровно, полноценно. Из них по Черняховскому мы приняли пять человек с центра занятости после их направления и стажировки.
А як от відбулося знайомство у вас з керівництвом центру зайнятості? Взагалі, звідки дізнались про ці програми?
Значит, я абсолютно вам скажу, как оно есть. Инициатором с этой стороны выступил Центр занятости, потому что, ну, в силу нашей занятости каждый должен заниматься своим. Мы занимались инвестицией, обеспечением инвестиционной программы, мы занимались с проектно, проектами и другими техническими документами. Центр занятости, руководитель с нашего района Володар-Волынска и директор областного центра, это непосредственно, так сказать, вышел на нас, на, как на меня, на руководителя. И мы заключили договор сотрудничества, назовем так его, и мы стали партнерами в этом, в этом вопросе, стали мы партнерами. И у нас абсолютно достаточно тесные отношения и взаимоотношения партнерские в части вот, э, переучивания людей, стажировка людей и финансирование в рамках э, установленных законом можливостей.
Поки вас чекали, були в столовій, будете годувати людей безкоштовно, мені так сказали, так? І взагалі, я так дивлюся, соціальна сфера для робітників серйозно готується.
Но вот, знаете, есть такая поговорка, мы, <laughs> я ее услышал, ну точнее мы со своим компаньоном, с другом услышали ее не здесь, а за кордоном, когда мы выбирали, за рубежом, когда мы выбирали э, мебель, выбирали спальные принадлежности, там какую-то посуду, мы самостоятельно посуду комплектовали, сейчас идет к нам новейшая кухня итальянская, то один менеджер сказал, когда люди хорошо спят, они хорошо работают. А когда мы выбирали у нас в Киеве на оборонном заводе, они там комплектуются вместе с итальянцами кухонным оборудованием, там один менеджер сказал, говорит, если вы возьмете хорошую посуду, хорошее кухонное оборудование, вы будете хорошо готовить. Если вы будете хорошо готовить, будете хорошо кормить. А если люди будут хорошо кушать, они будут у вас хорошо работать. Тогда мы вправе спросить, это уже я даю сам себе ответ, когда даем социальный полностью блок, то, конечно, мы будем вправе уже предъявлять те требования, которые должны быть. По питанию у нас уже раннее предприятие, более старшее, которое у нас работает в Черняховском районе, Лина, Папалина. Там мы кормим людей, два раза мы кормим, там рабочий день пяти. То есть человек дома, так сказать, приходит, перекусил, а тут уже полный обед. А здесь мы будем кормить три раза. И вторая смена будет кушать тоже три раза. Ну, ночная более такая легкая. Поэтому сейчас вот мы подбираем, уже практически мы отправили на медосмотр, это два повара. И будем, конечно, абсолютно кормить, потому что у нас в сельце, это в Черняховском районе, свое хозяйство, мини-хозяйство, у нас свои огороды и так далее.
Середня заробітна плата.
На сегодняшний день средняя заработная плата составляет две тысячи двести — две тысячи пятьсот. Это, я повторюсь, пусконаладка. База, как только мы выйдем на проектную мощность, у нас базовая заработная плата будет три тысячи, и они будут сидеть в коэффициенте выработки.
То есть, да, с учетом брака и с учетом объема, абсолютно.
Тобто він скільки зробив?
То есть абсолютно социалистическая старая добрая схема доплат. Тут нет ничего плохого. К нам есть, проявляют интерес, достаточно за рубежа проявляют интерес. К нам проявляют интерес это Азербайджан к темному камню. К нам проявляет интерес сегодня метрополитены Харьков и Киев. К нам проявляет интерес. К нам проявляет интерес Узбекистан. Это которые такие потенциальные, емкие. И Прибалтика, все, что касается других отделочных материалов. Надо абсолютно разрабатывать взаимоотношения совместно. Вот не чтобы их спускали, а все-таки шло снизу. Есть достаточно образована, достаточно профессиональная команда Володарского центра занятости, достаточно образована, достаточно очень, я вам говорю, без всякого сомнения, мне самолично набрал областная дирекция центра занятости. И сами говорят, чем помочь, как быть, чего. Этого не было три-пять лет назад, я вам реально говорю.
Вигода від співпраці з службою зайнятості не лише роботодавцю, а й тим, хто шукає роботу, зареєструвавшись у центрі зайнятості. Тепер вони працюють на новостворених робочих місцях, мають зарплату та соціальний пакет.
Мельник Микола.
Мельник Микола, перший день на роботі?
Да.
А до цього?
Ну, до цього вчився, шукав роботу з пару місяців.
Ага. Ну і був зареєстрований в центрі зайнятості?
Да.
Ну, щось пропонували?
Ну, пропонували, ну пропонували далі. По селах не було можливості добиратися туди.
Не влаштовувало, так?
А тут, а тут а, пр- запропонували умови праці краще, лучше.
Ага. Ну як перший день?
Нормально.
Ну що обіцяють, зарплату яку?
Ну, з зарплатою нормально, мінімально.
Ну, поки що влаштовує, так?
Поки що влаштовує.
Ну, ти на стажуванні, так, я наскільки зрозумів?
Да, да, да.
Поки вчишся.
Ну, це вчуся, ну, перший день, поки показали, стажуюся.
Мене звати Таня.
Давно тут працюєте?
Ну да.
Ну скільки?
Ну, скільки вже? Шість місяців, а так уже по.
Це так давно, шість місяців, так?
Шість місяців без е, трудової книжки робила, а вже два місяці роблю по трудовій книжці.
Як без трудової? Тобто на стажуванні були?
Ну да.
Ага, на стажуванні.
Да, на стажуванні ми були.
Ага. А до цього були зареєстровані в центрі зайнятості?
Да, була на біржі стояла у нас.
На біржі.
Да.
Довго?
Ну, год стояла.
Ага, ну щось пропонували?
Ну да, вони пропонували мені набір е, на роботу.
Але не зовсім підходило, так?
Да, не підходила така робота мені.
Угу. Ну, а сюди потрапили на дотаційне робоче місце, так?
Да, сюди.
Ну, все задовольняє.
Да.
Але Панченко Олександр Олегович.
Ну що, Олександр Олегович, давно тут працюєте?
Другий місяць.
Другий місяць. А до цього де були?
Е, в, в Лізняківському кар'єрі крановщиком роботав.
Ви відразу сюди прийшли чи через центр зайнятості?
Через центр зайнятості.
І вам відразу запропонували це місце?
Да.
Дотаційне.
Угу.
Все влаштовує?
Да. Условия хороші. Е, Зарплати, задержок немає. Ну, хороша фірма.
Начальство не обіжає?
Ні, начальство не обіжає.
Роботодавець був і залишається для служби зайнятості клієнтом номер один, адже саме від його успіху чи невдачі залежить ситуація на ринку праці.
Да, це дійсно так. Значить, роботодавцями ми спільно, плідно співпрацюємо в плані того, що це е, від, багато чого залежить від роботодавця, тому що на результат нашої праці от, впливає те, що скільки буде працевлаштовано наших, будемо сказати, осіб, які перебувають на обліку. Значить, за кожним роботодавцем у нас закріплений персональний консультант, який веде підприємство, от, тобто з виїздом на місце перебування з'ясовується ситуація, які потрібні спеціалісти йому, от, взагалі, яка кваліфікація потрібна, от, і практично, будемо сказати, обстановку на підприємстві ми володіємо досконало. От. З роботодавцями проводимо також ярмарки вакансій. От. Мені здається, що це саме найбільш ефективна форма співпраці, тому що при виборі працівника роботодавець має безпосереднє, будемо сказати, безпосередню можливість спілкуватися з тими кандидатами, які ми пропонують йому, от, з'ясовувати питання як виробничого, так і іншого характеру.
Важливою складовою діяльності служби зайнятості є організація та фінансування громадських робіт. Про цю форму тимчасового залучення безробітних до суспільно корисної праці ми вже не раз розповідали у наших програмах. Проте ця тема залишається доволі актуальною у розрізі вступу в дію з першого січня нового закону про зайнятість населення. В ньому йдеться про те, що надалі фінансування громадських робіт повинно проводитися п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто сільська або селищна рада, замовляючи робітників на громадські роботи, буде оплачувати їх половину вартості. Для Володар-Волинського це не є проблемою, і співпраця з центром зайнятості буде і надалі плідною, стверджує селищний голова.
Онофріюк Валентина Григорівна, селищний голова Володарськ-Волинська. Співпрацює з центром зайнятості на протязі вже другого скликання. Я працюю вже шість років. У нас дуже гарна співпраця, нам виділяють людей на громадські роботи. Ось конкретно в цьому році у нас сорок п'ять чоловік працювало і використали ми десь понад тридцять шість тисяч гривень. Це дуже велика підмога. Це благоустрій, нашого населеного пункту, це допомога, наприклад, ветеранам війни, інвалідам. Звичайно, без такої допомоги ми не змогли б зробити. Ми зробили дуже багато сквериків, дитячих площадок. У нас за останні два роки ми побудували сім дитячих площадок. Спільно всі разом, без всіх людей, це ж сорок п'ять чоловік в цьому році працювали.
Ну, ви дотаційні? Чи ні?
Ми, ну, не зовсім, можна сказати так, трошки дотаційні.
Але грошей би все одно не вистачило.
Стільки не вистачило б, звичайно, тому що в нас є дуже великі проблеми в житлово-комунальному господарстві. У нас не вистачає коштів в комунальному підприємстві, щоб утримувати, наприклад, багато двірників. То основна маса вулиць прибирається людьми, з громадськ... які на громадські роботи служби зайнятості.
Я думаю, що ви знаєте, що з першого січня вводиться новий закон про зайнятість населення, згідно якого вже громадські роботи мають оплачуватися п'ятдесят на п'ятдесят. Що ви про це скажете?
Ну, звичайно, це для нас дуже так, ну, неждано, негадано, але ми будемо закладати в бюджеті обов'язково кошти. Нас все влаштує п'ятдесят на п'ятдесят, будемо працювати. Все одно ж нам ніхто ж не дасть навіть тих п'ятдесят відсотків. А тут хтось ще й дає, допомагає. То будемо далі співпрацювати.
Ну, у вас є кошти, я знаю, що в багатьох сільських радах і немає.
Так. Ну, їх немає. Я не знаю, як вони будуть. Вони теж на це надіються. Ось весна починається, і благоустрій, і кладовище, і все. Як буде вийти з цієї ситуації? Без цієї служби я навіть не уявляла, що можна стільки роботи зробити. Ми будемо закладати кошти. І, звичайно, допомагати і комунальному підприємству, але ж тут все одно п'ятдесят дає держава. На це треба йти, я так думаю. Може, якось буде на рівні держави, на рівні району вирішуватись, може, район трошки буде допомагати у цьому плані сільським радам.
Може, зміни якісь приймуть.
А може, й зміни, да, але ми поки що так плануємо. Я, ми так запланували, якщо ми в цьому році використали тридцять шість тисяч, то на слідуючий рік ми двадцять дамо, до двадцять нам дадуть сорок тисяч. Ми вже так про, проаналізували і вирішили, що сорок тисяч нам буде достатньо, щоб ті плани, які в нас є, щоб здійснити.
Угу. А люди, скажіть, будь ласка, з задоволенням йдуть працювати на громадські роботи? Чи як коли?
Як коли в основному йдуть працювати жінки. Вони більш, я не за те, що я жінка, ну, переживають за сім'ю, нема де влаштуватись, то хоч би якийсь заробіток, мінімальна заробітна плата платиться, а чоловіки, спеціалісти всі на заробітках, а ті, що залишилися, ну, не всі вони мають бажання, але все одно ми знаходимо, ми дзвонимо разом з службою зайнятості по телефону їм, просимо, розказуємо, приходять, і столяри приходять, і ті, що вміють, наприклад, плитку класти, ось у нас десь там на цих наших парапетах по селищу гранітні плитки повідпадали, біля пам'ятників, то якраз знаходимо таких людей.
Мабуть, коли агітуєте, кажете, що ви ж все, власне, для себе ж робите.
Так, і для себе, і головне для селища. Я кажу, ви ж хочете, щоб було в нас гарно, як у Києві, то треба всім разом працювати. Знаходимо. Це відповідальність, це нагрузка, це табель, це розпорядження. Це кожен день людині треба дати роботу, кожен день. І проконтролювати. Це велика нагрузка, але ми на це йдемо.
Угу. У вас є куточок навіть тут, да, служби зайнятості?
Обов'язково, обов'язково є куточок.
І що, люди цікавляться?
Цікавляться люди і дивляться цей куточок, і беруть інформацію. Ну, я скажу, що це організація, це навіть, ну як сказати, партнери наші. От ми не змогли б без них зробити нічого. От мало можна назвати таких партнерів, як служба зайнятості.
Угу.
Це одна з небагатьох таких установ.
А от для сільського голови Рижан співфінансування громадських робіт викликає стурбованість.
Я не знаю, як. Ми, наприклад, виходимо на сьогодні на фінанси, там ми навіть недостатньо їх, а щоб ще перевести на центр зайнятості, в нас їх просто не буде. І як нам не дадуть цих людей, да, і як, як нам не дадуть людей, ми не зможемо сьогодні зробити те, що було.
Це ви про новий закон уже, так, говорите?
Дуже багато. У нас, наприклад, сім кладовищ, уявіть собі, вісім сіл і сім кладовищ. Ну, коли ви проїжджали, бачили, ми вже і е, там це все обкошується, це все.
Тобто ви хочете сказати, що ви не знайдете оцих п'ятдесят відсотків, так?
Я так думаю, що не зайдемо. Ну, економіка, ну ви ж самі знаєте як. І е, хотілося б, дуже хотілося, да.
Ви дотаційні, так?
Період, зараз і криза, ви бачите, фінансова криза, е, фінансів ну, у нас недостатньо. Ну і, звичайно, якщо ми не зможемо знайти цих п'ятдесят відсотків.
Тобто, на вашу думку, нехай законодавець все-таки думає, приймає якісь рішення.
Якось подумать, так зробити, щоб все ж таки було краще для громади. А яка? Це більш, більш всього сільська громада, тому що коли ще є у, у, при містечках, є ще свої, е, свої центри, які там, е, ну, які можуть себе, комунальні господарства.
Ну, комунальні все-таки.
У нас же ж немає. Ми все оце з людських рук. Те, що зможемо, те, те зробимо. Так що треба передивитись обов'язково цю реформу. І я так думаю, все ж таки, щоб було на користь сільської громади. Бо село повинно жити, без села не може жити і країна.
Успішною і надзвичайно ефективною залишається програма надання одноразової допомоги на відкриття власної справи. Ініціативні люди, які в силу різних обставин залишилися без роботи, мають можливість самостійно змінити своє життя.
Шиманська Валентина Йосипівна.
Валентина Йосипівна, ну розкажіть нам, як ви стали бізнесменом?
Як я стала бізнесменом? Я працювала кухарем в лікарні, але все життя у мене була мрія, ну, будь парикмахером. Завжди мені було цікаво дивитись на волосся, заплітати його, просто навіть потрогати руками. Мене, ну, така була, ну, саме руки тягнулися до цього волосся. Дуже довго я вагалася, щоб ну, змінити роботу, тому що ну, немає в нашому, нашому селищі вільних робочих місць і роботу взагалі трудно знайти.
Довго, дуже тяжко мені далося це рішення, щоб змінити образ життя, там, роботу. Якось узнала, що на центрі зайнятості можна вивчитись, змінити професію і відкрити свою справу. Я звернулася до цієї служби, мені спеціалісти там розповіли, розказали.
Якісь навчання проходили?
Ну да, направили мене на курси парикмах, перукарів. Потім я ще закінчила курси підприємець-початківець, взяла одноразову допомогу, ну і вже відкрила власну справу. Почала працювати на себе. Спочатку в одному місці там працювала, орендувала приміщення, потім в другому орендувала. А тут мені наша директор будинку культури Зоя Казимирівна запропонувала тут облаштувати це приміщення собі. Ну, я згодилася з радістю. Таке місце непогане, у місті культурному, можна сказати. Ну, десь я- Ну, як вам сказати, йдуть, звісно, нове місце, треба ще привлечь, так сказати, клієнта.
Ну, люди йдуть, так? Да?
Але з часом, я думаю, все на, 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 наладиться і все буде гаразд. Знаєте, дуже тяжко рішитися на, на якесь таке, важко з насиженого місця піти. Дуже тяжко дається це рішення.
З гарантованого, так.
Да, так все-таки хай буде хай невеличка зарплатня, але вона є, на якийсь кусок хліба буде. А так, ну, я, моя така думка все-таки, що найкраще працювати на себе. Не від кого старатися, хорошо працювати, робити свою роботу, а ще найкраще займатися улюбленим ділом, тому що, тому що <clears throat> ця робота, якою я займаюся, мені подобається, подобається красивими людьми робити, щоб люди виглядали найкраще.
Ну що, покажете на мені свою майстерність?
Ну, звісно, попробуємо.
Важливо, що центр зайнятості, даючи путівку в життя новоспеченому підприємцю, не залишає його сам на сам із проблемами. Служба зайнятості не втрачає зв'язок з підприємцями навіть після того, як вони вже отримали цю допомогу, да, і стали вже на свої ноги.
Так, не втрачаємо ми цей зв'язок, допомагаємо, чим можемо. Ось, наприклад, Валентині Шиманській ми допомогли із Зоєю Казимірівною облаштувати своє робоче місце у цьому приміщенні, у будинку культури. Вона дуже вдячна Зої Казимірівні за те, що вона їй дала таку можливість. І зараз вона працює Тут, до будинку культури, займається перукарськими послугами.
Ну, таких прикладів багато в районі?
Є багато. Ось, наприклад, у цьому році нас одинадцять чоловік вже отримали одноразову допомогу по безробіттю із десяти запланованих.
Володар-Волинський центр зайнятості є міні-віддзеркаленням роботи Державної служби зайнятості. Її діяльність є соціально спрямованою та ефективною, тому в разі втрати роботи краще шукати її офіційно зареєструвавшись у центрі зайнятості за місцем проживання. Пам'ятайте, служба зайнятості – ваш надійний партнер та помічник.